У столиці відкрили унікальний навчальний заклад – Академію сучасної освіти. Тут під одним дахом зібрали безліч гуртків та студій. Діти можуть відвідувати заняття з іноземних мов з їх носіями, спортивні тренування, танці, курси діджеїв, теле- та радіоведучих, опановувати різні види мистецтва. Окрім того, є студія звукозапису, театральна та мультиплікаційна школи.
Это вот то, что человек потом обязательно будет использовать в своей жизни. Это художественная школа, это школа там прикладная, это школа раннего развития. То есть дети, начиная там с года, полутора лет, уже могут сюда приходить, и для них есть специальные программы.
Розташована академія на території житлового комплексу «Комфорт Таун», який будує компанія «Кан Девелопмент». Він, до речі, незвичайний для киян. Усі будинки пофарбовані у різні яскраві кольори.
Дома очень красиво расположены, уютненько здесь, тишина, нету такого дыма там, машин. Все на месте, рядышком, и магазинчики, и остановка рядом, что не надо куда-то бежать.
Окрім того, всі під'їзди з двома виходами. До одного можна дістатися на автомобілі, а біля іншого лише пішохідна зона з дитячими майданчиками, аби було безпечно гуляти.